Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма "Місто за тиждень". І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Із думкою про майбутнє у Рівному з'явиться нова сучасна школа. Це буде 9-річна приватна гімназія, спроєктована у європейському стилі з дотриманням усіх норм інклюзивності та комфорту для здобуття освіти. У закладі зможуть навчатися 260 учнів. Буде багатофункціональне укриття. На якому етапі зараз будівництво, чому нова школа потрібна у тому районі та коли вона відкриє двері для учнів, розповість наш Максим Остапець.
Із думкою про майбутнє у Рівному на мікрорайоні Південний будують нову школу. Знаходитиметься вона на вулиці Березовій. Це буде приватна гімназія, яка зможе вмістити 260 учнів та створити 50 додаткових робочих місць. Будівництво закладу розпочали на початку 2025 року. Архітектор Михайло Кулініч каже, у гімназії буде укриття з дотриманням усіх безпекових норм.
Цокольний поверх передбачає укриття, яке повністю заглиблене під землю для всієї кількості, тобто учнів, які перебувають, буде забезпечено проходження, тобто навчальні приміщення також там знаходяться і всі допоміжні. Це повністю цокольний поверх, частина це там є поділена школа на три секції. Третя секція, цокольний поверх, це повністю укриття, в якому розташовані навчальні класи, так як я вже говорив, які будуть в мирний там період використовуватися для іншого призначення, можливо, спортивні гуртки.
Нова школа матиме два поверхи. Орієнтовна площа приміщення складатиме 6 тисяч квадратів. Там будуть навчатися по 9 клас. На першому поверсі буде гардеробна, актова зала, бібліотека, медичні приміщення, адміністративні кабінети, а також навчальні класи для учнів початкової ланки. На другому поверсі збудують універсальні класи-кабінети, профільні лабораторії та майстерні, а також великий спортзал. Чималу увагу приділили і благоустрою території. Навколо школи створять якісне середовище для спортивного розвитку дітей.
Це головний вхід, додаткові входи будуть передбачені самого подвір'я. Зараз ось тут виднося, як концепція самого благоустрою території з влаштуванням майданчиків, цих бойових доріжок. Тобто ось це все територія гімназії і ці всі спортивні майданчики, дитячі майданчики, влаштовано різнопланове обладнання, яке знаходиться в внутрішньому подвір'ї. Воно буде забезпечене повністю огородженням, тобто не будуть діти мати можливість вихід на самі проїжджі частини і виходи в сусідню забудову, для безпеки дітей.
Вже встигли зробити фундаменти з першої по третю секції та монолітне перекриття цокольного поверху. Нині відбуваються роботи з мурування та облаштування інженерних мереж. Виконроб Андрій Палій розповідає, під час будівництва дотримуються всіх державних норм та завдань по інклюзивності. Додає, все роблять поетапно.
На наступні місяця планується оздоблення, опорядження фасаду першої, другої секції.
Також монолітні конструкції третьої секції, цегляне мурування третьої секції, проведення всіх інженерних мереж по майданчику.
При розробці дизайну намагалися дотримуватися європейського стилю, проєктували так, аби все спонукало до навчання. Також, окрім візуальної складової, враховували практичні аспекти.
Ми провели глибокий аналіз сучасних шкіл у Німеччині, Великобританії та Новій Зеландії, адаптуючи найкращі рішення до українського контексту. Особливу увагу ми приділили впровадженню принципів нової української школи, а також дотримання усіх чинних будівельних норм. Дизайн цього простору – це поєднання естетики та функціональності.
У міському управлінні освіти розповідають, що мікрорайони Південний та Басівкут є густонаселеними. Там проживає чимало сімей з дітьми. Наразі у цій частині міста працює дві гімназії – 14 та 16. Зокрема, у 14-й може навчатися не більше 360 дітей, а у 16-й – 192. Обидві переповнені на понад 150%. За словами Андрія Мазура, ще один навчальний заклад у тому районі потрібний. Додає, наразі у громаді працює 9 приватних шкіл.
Поява такого закладу приватної форми власності в тому мікрорайоні розвантажить заклади, які я озвучив. Якщо є попит на такі заклади, то це тільки добре для нашої громади. Тому наявність такої матеріально-технічної бази сучасної, звичайно, що суттєво вплине і покращить якість надання освітньої послуги, тобто освітнього процесу.
Гімназія на мікрорайоні Південний зводиться за рахунок приватних інвестицій. Запустити її планують у вересні 2026 року.
Проїзд без готівки. У Рівному продовжують впроваджувати безготівковий проїзд у громадському транспорті. Наразі розпочалася видача спеціальних карток рівнянина. Хто вже їх може отримати, де це зробити і як усе працює, розкаже наш Артем Максименко.
Нарешті дочекалися. Оплата в комунальному транспорті Рівного стала безготівковою. Оплатити можна трьома способами: спеціальною карткою рівнянина, звичайною банківською карткою або ж смартфоном. Все, що потрібно, це прикласти просто картку або смартфон до спеціального пристрою. Безготівкова оплата проїзду у комунальному громадському транспорті працює понад місяць. Раніше розрахуватися через валідатор можна було через картку або смартфон. Втім, відтепер до цього переліку додали ще й картку рівнянина. Її вже можна отримати у рівненському ЦНАПі.
Це не є там поспіхом, але в свою чергу хочу сказати, що люди дійсно звертаються. Сьогодні вже на сьогоднішній день вже видано 205 тільки сьогодні карт. Вчора було 139. Тобто люди рухаються, отримують картки, з позитивом ставляться. Я думаю, що це перш за все буде наша прозорість, те, що ми завжди говорили, і ми впорядкуємо нашу реформу самоперевезень.
Картка рівнянина дає змогу пільговим категоріям населення не носити з собою купу паперів. Достатньо мати лише цю картку. Проте це не означає, що звичайне пільгове посвідчення вже не дійсне. Ним ще можна буде певний час користуватися.
На даний час можна використовувати як пільгову картку для проїзду транспортну, так і пільгове посвідчення. Тобто це буде процес довготривалий і не треба створювати ажіотажі за отриманням карток.
Але хочу додати, що щойно на засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради було прийнято рішення, що внутрішньо переміщені особи будь-якої категорії мають право безкоштовного проїзду, тому можуть звернутися за отриманням транспортної картки.
Деякі мешканці Рівненської громади вже встигли отримати картку рівнянина.
В інтернеті прочитала, що будуть видавати карточки, вирішила її теж собі зробити, тому що ми часто їздимо з чоловіком в поліклініку скрізь, і це потрібно буде для проїзду. Я її для цього і оформила.
Там я знаю, бо я колись десь вже читала, чи що то, що там прикладати, загориться зелене світло, значить, я маю право їхати. Ну, ще прочитаю, ще поки буду їхати, ще вивчу.
Директорка департаменту соціальної політики розповіла, що 30 пільгових категорій громадян мають право отримати картку рівнянина безкоштовно, у тому числі пенсіонери, люди з інвалідністю, ветерани війни та інші. Аби картку отримати у ЦНАПі, із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення відповідної категорії та телефон. Оформлення займає близько 10 хвилин.
Організований процес таким чином, що ми видаємо на центральному офісі за адресою Майдан Просвіти 2 по попередньому запису, тому що тут є така можливість зробити, і на віддалених робочих місцях ми видаємо в порядку живої черги. Всі віддалені робочі місця, а тобто Хеппі Мол, ТРЦ, так, ювілейний ПМСД і Квасилів, здійснюється видача транспортних карток.
Як розповів заступник міського голови Євген Іванішин, перевіряти оплату за проїзд будуть, як і дотепер, контролери. Наразі вони проходять додаткове навчання.
В кондукторів в транспортних засобах є такі переносні валідатори, які працюють в режимі контролера. Тобто, якщо людина завалідувалася або оплатила, кондуктор може їй попросити піднести її там чи картку, чи телефон, чи пільгову картку до цього пристрою, і в неї засвітиться інформація, чи дійсно в цьому транспортному засобі відбувалася оплата або валідація такого проїзду.
На сьогодні підготовлено 60 тисяч карток рівнянина. За потреби виготовлять ще. Поки цю картку можуть отримати тільки пільгові категорії, а от для усіх інших продаж стартуватиме пізніше. Для цього встановлять спеціальні термінали. Також залишиться можливість придбати картку рівнянина і у ЦНАПах.
Біля ринку Дикого горить автівка. Таке повідомлення отримали рятувальники. Втім, це нереальна ситуація, а лише навчання. Працівники ДСНС цього тижня провели тренування на найбільшому ринку Рівного. Досліджували, скільки часу йде на доїзд і які перешкоди заважатимуть гасінню ймовірної пожежі. Чи залишилися рятувальники задоволені результатом, розкаже наша Дарина Черемшина.
Територія навколо ринку Дикого у Рівному. Тут щодня безліч автівок та тисячі людей. Інколи проїхати доволі складно. Проте у випадку надзвичайної ситуації саме вільний проїзд може врятувати життя. Аби знати, як діяти під час реальної загрози, рівненські рятувальники провели спеціальні навчання.
За легендою, біля ринку горить вантажівка. Саме її мають погасити рятувальники. Від самого початку тренувань розпочалися проблеми. Було важко дістатися місця та знайти незаблоковані автівками гідранти.
Проблеми дійсно виникли. По-перше, був дуже утруднений доїзд спецтехніки. І умовно машина палала поза ринком, не на ринку. Якби сталася пожежа на ринку, взагалі дуже велике питання, чи туди потрапила б та спецтехніка, ці рятувальні служби. Це якби перша проблема. Інша проблема, яку ви, можливо, теж помітили, що з 4 гідрантів, які були на ринку, фактично працював тільки один.
У ДСНС кажуть, такі тренування їм потрібні через збільшення обстрілів цивільної інфраструктури, зокрема і ринків.
Початку року Російською Федерацією завдано приблизно більше як 17 обстрілів ринків. Останній випадок, який, нагадаю, за Барабашово Харкові, коли згоріло 100 павільйонів і постраждало 4 людини. Прийнято рішення про проведення цих навчань не тільки в місті Рівно, а й взагалі по області.
Місце для навчання обрали не випадково, адже саме поблизу ринку Дикого нещодавно сталася пожежа.
Не так давно була пожежа в житловому секторі забудови на вулиці Здолбунівській, яка межує з адміністративною територією міста ринку Дикого, тому що ми готові об'єднувати свої дії із органами місцевої влади, із приватними підприємцями для безпекового сегменту наших громадян на території міста Рівного.
Подібні тренування рятувальники вже провели на ринках в мікрорайоні Північний та на Центральному. У планах перевірити й інші торгові місця в обласному центрі. Проблеми, які виникають під час тренувань, опісля хочуть обговорити із представниками влади та директорами ринків, аби знайти можливості їх вирішення.
Сміття на дні водойми. У Рівному рятувальники готують Басівкутське водосховище до початку купального сезону. За кілька днів роботи водолази виловили цілий причеп сміття. Що діставали із водойми, бачила наша Сніжана Твардовська.
Ну що? Нормально?
Водолаз готується до занурення. На Басівкутському водосховищі працюють уже 2 дні. Прибирають від непотребу місця для купання. На наших очах дістають шини.
О, молодець, давай.
Також серед знахідок пляшки, скло, поліетилен, пластик та навіть арматура. Обстежувати дно нелегко, майже нічого не видно.
Достаємо різні предмети небезпечні, такі як металеві, метал такий ржа, арматура попадає, стекло бите дуже багато, каміння гостре. Там зараз знаходиться на пляжі плита, але чекаємо Треба якусь техніку, щоб його підняти, бо вона там 8 метрів довжиною і торчить дуже багато арматури гострої.
На дні водойми, зазначає начальник аварійно-рятувальної служби Анатолій Якимчук, сміття саме по собі не утворюється. Все, що дістають з води, туди викидають люди.
Вчора буквально в Басівкут виняли цілий трактор мусору всякого. Все, що не потрібно, викидають, на жаль, наш народ в воду. Потім же саме наступають на ці граблі. Самі купаються, розрізають ноги.
Все сміття, яке дістали з дна водойми, водолази зносять на берег. Далі справа за комунальниками. Роботи тут на кілька днів. Анатолій Якимчук зазначає, якщо порівнювати із минулим роком, то зараз дно Басівкутської водойми забруднене сильніше.
В цьому році більше. В цьому році дуже багато виняли і зараз будемо ще працювати 2-3 дні по пляжу біля Сівкут.
Купальний сезон планують відкрити з 15 травня. До цього часу мають встигнути все прибрати.
Стихійній торгівлі кінець. Біля кладовища Нове дозволили облаштувати ярмарок на найближчі 5 років. Там уже встановили частину прилавків, наразі розраховують вартість орендної плати для продавців. Хто відповідатиме за цей ярмарок і як на зміни реагують підприємці, у матеріалі Валентини Захарчук.
Тепер лише законна торгівля. Стихійний продаж ритуальних товарів біля кладовища Нове у Рівному має відійти у минуле. Там організують ярмарок. Старт цьому процесу дали під час засідання виконавчого комітету Рівненської міськради. Організувати місце для законної торгівлі зобов'язали комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба». Термін – 5 років. Директор каже, до виконкому звернулися з власної ініціативи, щоб впорядкувати там стихійну торгівлю.
Ярмарок там як такий, але несанкціонований, відбувається вже десятки років. От, і для того, щоб це узаконити і пустити в законне русло, ми звернулися до виконавчого комітету міської ради для того, щоб ці підприємці, які торгують там ритуальними якимись товарами і квітами живими, то для того, щоб вони мали змогу працювати законно, платити податки.
На місці, відведеному для торгівлі, вже встановили нові прилавки. У планах підприємства облаштувати ще кілька. Комфортні умови роблять не просто так. За них доведеться платити. Суму оренди ще не встановили. Люди, які там торгують, не проти змін.
Ну, якби комфортніше, гарніше. Ну, можливо, чуть-чуть, що він заширокий, нам треба бігати різними краями, щоб достати до середини стілажа, але взагалі нормально. Тільки що нічого у нас немає, даху ніякого. І от тут люба негода, дощ, сніг, Ми стоїмо на вулиці.
На тому ж засіданні виконавчого комітету говорили й про можливу заборону торгівлі штучними квітами. Втім, пластикові букети з полиць не зникнуть. Підприємці можуть і надалі їх продавати. Але пані Ірина розповідає, що зараз більшість людей надають перевагу живим квітам.
Стараються зараз брати живі в основному, але кажу, по погоді. Якщо мороз, звичайно, що будуть брати штучну квітку. Розсаду, щось би в горщиках, якусь хризантему, там таке, домашні примули садити, там чорнобривці вже люди хочуть.
Нагадаємо, раніше торгівля ритуальними атрибутами біля кладовища Нове носила статус стихійної. Продавців штрафували. Зараз продаж там можна здійснювати законно, сплачуючи у бюджет громади оренду.
Вчилися та збирали гроші для медика. Цього тижня у Рівне з'їхалися більше 50 лікарів у рамках науково-практичної конференції. Говорили про найновіші підходи до лікування, діагностики та профілактики дитячих хвороб. Було й чимало практичних завдань. Разом із тим на заході провели збір для лікаря з Рівного, який наразі перебуває у складі добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Більше деталей знає наша Юлія Котляревська.
Згуртовані та зацікавлені. Під наглядом лікаря-анестезіолога Антона Бойка медики проводять серцево-легеневу реанімацію. Ця вправа одна із багатьох, яку на практиці відточували близько 50 лікарів дитячої медицини. Усе робили в рамках науково-практичної конференції. Серед лікарів пані Ольга, вона кардіоревматолог. Каже, у їхній професії вчитися потрібно завжди.
Навички першої медичної допомоги, вони необхідні лікарю будь-якої спеціальності і взагалі будь-кому, та будь-якій пересічній людині в наш час, особливо так військовий час. І навички до першої медичної допомоги, особливо дітям, вони є життєво важливими.
Протягом конференції обговорили питання, пов'язані з діагностикою, лікуванням і профілактикою дитячих захворювань. Такого роду захід у Рівненській обласній дитячій лікарні провели вперше.
Це є дуже важливо робити, адже саме для акцент йде на сімейних лікарях та педіатрах, консультативних поліклінік, як в районах, так і в місті. Саме до них приходять діти, які після них потрапляють до нас в лікарню. І між ними і нами має бути активна комунікація для збереження здоров'я дитини.
Серед спікерів провідні медики дитячої обласної лікарні. Вони розповідали про сучасні підходи лікування хвороб. Аби потрапити на цю наукову практичну конференцію, потрібно було зробити символічний донат. Гроші відправлять для колеги.
Ці кошти будуть передані для нашого колеги, дитячого ортопеда-травматолога Юзупчука Віктора Івановича, який зараз в складі мобільного шпиталю імені Пирогова допомагає нашим воїнам.
Рятує їхнє життя.
Організатори сподіваються, що конференція матиме позитивний результат. Усі, хто взяв в ній участь, отримані знання застосовуватимуть на практиці. Проводити такі навчання хочуть на постійній основі.
18 вишиванок, які вже ніколи не вдягнуть їхні власники. У четвер у Рівному презентували особливу виставку, присвячену полеглим захисникам. Кожна сорочка – це історія життя, перервана війною. Вишиванки українських захисників розмістили на території Свято-Воскресенського собору ПЦУ в рамках проєкту «Коди пам'яті». Про кожну сорочку із любов'ю та болем розповідали родичі загиблих військових. Юлія Котляревська розкаже більше.
Пані Людмила міцно стискає портрет свого сина Петра. Поруч вишиванка, яку він одягав на різні свята. Зараз вона як спогад, адже її син не дожив до свого 24-річчя. Він загинув 19 грудня 2022 року під Бахмутом. Мама розповідає, її син Петро любив вишиванки. Вона хотіла купити для нього нову і зробити подарунок, проте не встигла.
Це вишиванка мого сина, коли він закінчував 9 клас. Я напередодні її купила перед Днем Незалежності в Луцьку на святковому ринку.
Вишиванка Петра стала частиною виставки. Поруч ще 17 вишитих сорочок, які вже ніколи ніхто не одягне, адже вони належали загиблим героям України. Уся ця експозиція об'єднана загальною назвою «Коди пам'яті». У Рівному роблять таке вдруге. Приурочують до Дня вишиванки.
Промоція культури пам'яті серед громадськості Рівненщини, України і привернення уваги до сімей, до родин наших загиблих захисників України.
А це батьки Максима Кривцова, Надія та Олександр. Їхній син, пригадують, був дуже талановитою особистістю, писав вірші, любив їх декламувати.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху і сірів, і зупинявся.
Максим також розпочав писати роман, але не встиг його завершити. Загинув на Харківському напрямку 7 січня 2024 року. Його вишиванка поруч з іншими. Мама героя каже, це була улюблена вишита сорочка сина. Похований Максим був теж у вишиванці.
Оця вишиванка така, чому саме вибрала сьогодні цю вишиваночку, він дуже багато є на її фотографії. Одна така, це знакова, де він у цій вишиванці із таким вінком, із світі, десь у горах, чи де він сфотографований.
А це Марія, дружина Анатолія Лагоди, солдата, який загинув 20 лютого 2025 року на Донеччині. Він також обожнював носити вишиванку.
Вишиванку він носив дуже часто, тому що він є творча особистість. І особисто цю вишиванку вишив керівник їхнього гурту. Гурт називався «Стара хата», який був створений ще У 2004 році.
Також до Дня вишиванки у центрі інтеграції організували виставку дитячих малюнків, які після передадуть українським захисникам. На заході говорили не лише про вишиванки, а й про родинні цінності. Адже 15 травня – це ще й Міжнародний день сім'ї. Чимало людей зібралися почути непересічні історії. Тут своїми переживаннями ділилися багатодітні батьки, патронатні сім'ї та ті, хто йдуть по життю рука об руку уже понад півстоліття. Зокрема, Михайло та Галина сьогодні відзначають 60 років подружнього життя. Як і колись, підтримують один одного та люблять. По життю усе роблять з піснею.
Що називається любов'ю, зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад.
Вони різні, вони з різними уподобаннями і з різними життєвими історіями. Тому сьогодні присутні в залі почули історії втрат, історії зустрічей, історії щастя і чудову пісню в виконанні, як ми їх назвали, така сама молода сімейна пара, яка у шлюбі пережила 60 років.
Директорка департаменту додала, символічно, що в Україні День вишиванки та День сім'ї припадають на одну дату.
Вшанували пам'ять. У Рівненському ліцеї номер 26 відкрили інтерактивно-меморіальний комплекс на честь загиблих захисників, що навчалися та працювали в навчальному закладі. Як виглядає меморіальний комплекс та чому це важливо, в матеріалі нашої Валентини Захарчук.
Ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
У Рівненському ліцеї номер 26 відкрили інтерактивно-меморіальний комплекс пам'яті про загиблих героїв, що навчалися та працювали в закладі. За допомогою сенсорного екрану та телевізора можна дізнатися історії захисників. За словами педагога-організатора, інформацію ще будуть доповнювати спогадами та розповідями близьких. Головний задум меморіалу – розповісти учням про ціну української свободи.
Про кожного військовослужбовця є інформація, його життєпис, і це є прикладом, як потрібно жити для наших учнів, які навчаються в нашому ліцеї. Вони можуть прийти, відкрити, натиснути на кожну фотографію, прочитати про кожну людину.
На подію запросили рідних полеглих військових. Вони разом з учнями та представниками влади поклали квіти до меморіального комплексу.
І хочемо висловити свою подяку керівництву, також директору школи, які приймали активну участь в цьому закладі. І висловити щиру подяку, що всі пам'ятають Про наших героїв сьогодні. Слава Україні!
Директор розповідає, ідея інтерактивно-меморіального комплексу належить ліцею, але втілити її допомогло керівництво міста.
Ідея була шкільна цього інтерактивного меморіального комплексу. Ми звернулися до міста, місто нам пішло на зустріч. Практично 70% вартості цього комплексу оплатило місто, і вже решту друзі, знайомі долучилися, і ми зробили такий гарний куточок, який буде нам нагадувати не тільки нам, а й нашим дітям.
Також у 26-му ліцеї відкрили клас безпеки. Там приклади небезпечних вибухових пристроїв, засоби хімічного та протирадіаційного захисту.
Там йде часткове наповнення від міста, був від коштів платників податків, також від благодійників, і в свою чергу дали ще самі наповнення і сили оборони, також і надзвичайники.
Це вже 10-й клас безпеки в Рівному. У міськраді хочуть облаштувати такими класами усі навчальні заклади громади вже до кінця цього року.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.